Вот открываю я эту конфорку, включаю. Вот видите, включаю на максимум, вот троечка. И держу. Теперь включаю вот эту конфорку, тоже ставлю на максимум. Вот ставлю руки. Видите, холодные.
Валерій Беляєв демонструє, як у його квартирі працює кухонне обладнання. Дев'ятиповерхівка, де мешкає чоловік, повністю залежить від електрики. Його дружина бідкається, холодильник порожній, адже усі харчі за 3 дні знеструмлення зіпсувалися.
Пожалуйста, посмотрите наш холодильник. Пустота, просто пусто. Кушать нечего. Вот. Мы уже все выбросили из холодильника. У нас электропечи. Ничего приготовить не можем. Я не могу даже вскипятить кипятка. Ну вот стоит тут у меня тесто. В воскресенье я ставила тесто, хотела печь булочки. Все, выбрасываем.
У комунальній халепі мешканці двох дев'ятиповерхівок ще з вихідних. Люди розповідають, у п'ятницю світло почало блимати, потому впала напруга, згодом електрика зникла узагалі.
Чай мы берем второй детский сад есть, там горячий кипяточек. Молочную кашку там тоже берем. Но нету ни поесть, ни покупаться, ничего.
Едим все холодное, а я вообще покупаю одни сухарики, только их и ем нормально.
Поламаний трансформатор належить комунальному підприємству «Енергосервіс». Знімальна група П'ятого каналу застала на підстанції ремонтну бригаду підприємства. Електрики кажуть, обладнання ремонту не підлягає, бо згоріло через перенавантаження мережі.
Трансформатор рассчитан максимум 600 ампер. В этих домах стоят предохранители на 400, и тут на 400, 800. Выдержит 800, 600, 800. Нет. Люди включали все, что можно.
Чиновники кажуть, уже знайшли трансформатор для заміни і електропостачання найближчим часом відновлять. Та ця заміна вирішить проблему лише одного мікрорайону. Необхідна модернізація електропостачання всього міста, але на це бракує грошей.
Мы ежегодно проводим определенный объем капитальных работ по модернизации домов, именно улучшение их энергоснабжения. Но это требует достаточно больших капитальных вложений. У города таких капиталовложений, конечно, нет. Поэтому в течение, наверное, ряда лет будут выполняться эти работы.
Мешканці дев'ятиповерхівки, доведені до відчаю, не вірять чиновникам. Кажуть, якщо за добу світла не дочекаються, перекриватимуть міські дороги. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, Севастополь. П'ятий канал.